Знаєте що? А я для вас маю таку втішну інформацію і разом з нею одкровення. Я знаю, що дуже багато людей сидять в Тіктоці і слухають різні відео про Бога, їм подобається. Та й ви мені багато пишете, що вам подобається слухати. Ви знаєте, що пастор, от вчора ми були на хлібопереломленні, у нас було 20 людей вечором, 20:00. Ми приходимо на хлібопереломлення, дивимося проповіді нашого священника, потім ми ділимося, читаємо Біблію. І ось вчора ми розбирали проповідь, де пастор показував і каже, що як взагалі розуміти, яке тлумачення правильне, хто правильний. Тому слухайте, Ісус Христос прийшов на цю землю, і Він, знаєте, казав, каже, я не прийшов, щоб відмінити Старий Завіт. Він каже, я прийшов його утвердити. Він утвердив того, що казали пророки. Пророки свідчили про те, що на нашу землю прийде Бог, Еммануїл, з нами Бог. І він прийшов, і так же само Ісус сказав, що я Бог. Але вони не вірили, вони не розуміли. І взагалі вони його і за то розіп'яли, що він називав себе Бог. Потім він взяв з собою 12 апостолів і 3,5 роки навчав їх. То, що апостоли бачили, не бачили, взагалі, такого люди не бачили. То, що він їх навчав, вони були в спілкуванні 3,5 роки. І він їх послав і каже, ідіть і розкажіть тепер всьому світу то, що ви чуєте. І коли ви бачите, що Євангелія пише «Ісус Бог», Євангелія пише «Десятина потрібна», Євангелія пише «Пастор треба, церква треба, вона має бути жива, яка Слово Боже вивчає». А якщо люди, ви чуєте, що проповідники перечать тому всьому, це лжепророки. Ісус чітко казав, коли Він почав проповідувати, які його були слова? Покайтесь і вірте в Євангеліє. Він каже, вірте, не вірте кому-небудь, а вірте в Євангеліє, тому що Євангеліє писали його діти, які були всьому навчені. І наш пастор каже, кого ви слухаєте? Хто може знати краще, ніж Петро, який був апостол, наприклад, Павло, який був взятий до третього неба? Хто може знати краще? Тому не слухайте кого-небудь, слухайте тих людей, які помазані Духом Святим. Я вас запрошую слухати нашого священника, тому що люди зростають в дусі і в істині після їхніх проповідей.